чотирнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року весь столичний Майдан святкує весілля Галини та Олександра, буковинців, які зустрілися в Києві під час Революції Гідності. Біла сукня, весільний букет і щаслива посмішка в обох. Галина згадує, Сашко остаточно полонив її серце, коли освідчився з головної сцени Майдану.
І він стрибнув з тієї сцени з квітами до мене в натовп. Всі аплодували, всі були в захваті, всі вітали. І якраз вже всі питалися, коли весілля? Запросіть нас на весілля. Ну, що я і зробила, я в Фейсбуці запросила всіх.
Зараз вони не разом. Життя роз'єднало їх. Галина продовжує працювати в Чернівцях журналісткою і про те патріотично-романтичне весілля не шкодує.
Я стала сильнішою, можу сказати однозначно, тому що те, що мене не вбиває, те мене робить сильнішою, це моє кредо, і це правда. Я не зламалася, я йду далі, я їжджу на війну, я роблю репортажі, я працюю. Ну, на цьому життя не закінчується. Тобто, якщо брати те, що у нас не склалося, це просто була гарна сторінка в моєму житті, я її перегорнула і пішла далі.
Олександр пішов добровольцем до лав Збройних сил України.
Ну, я думаю, це буде добре. Були повістки, перші повістки. Багато хто відказувався. Довг перед родиною, так як діти, маю двоє дітей. шість років, вісім років. Мама. І обов'язок любого чоловіка, який любить свою країну.
Галина та Олександр залишилися друзями. Вони спілкуються, телефонують один одному. І хто зна, може, доля знову дасть їм шанс бути щасливими в парі.
На війні, і я обов'язково до нього поїду, я запишу його, зніму репортаж, як він там воює. Можу сказати, що зараз я ним пишаюся. Я сподіваюся, що він буде захищати Україну і, скажімо так, десь, можливо, реабілітується в моїх очах.
І, може, мрія Олександра таки здійсниться.
Ну, на цьому життя не закінчується. Тобто я...
Після перемоги зробимо весілля.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.